Всіх вітаю, це Іван, місто Чернівці. Погода дозволяє, тому ми взялися ще за роботу. Так виглядає місце сьогоднішньої роботи. У клієнта вже є встановлена сонячна станція на 30 кВт для продажу по зеленому тарифу. Але, як зазвичай відбувається, коли світла нема у всіх, то немає і в нього. Звісно, що ми тоді лишали місце під альтернативу. Таких самих панелей вже нема, тому поміщається 7 штук на 450 Вт. Це трошки більше 2 кВт, але запроси у нас невеликі, тому, мабуть, вистачить. Робота пішла, починаємо зверху вниз. Найлегші три вже поставлені, а далі треба поставити вже каркас і останні 4. Поки хлопці працюють, я також, звісно, не сижу. Встановив інвертор та щиток. От пройшло зовсім небагато часу, панелі вже встановлено. Звісно, що виглядає це не надто гармонічно, але виходимо вже з того, що є. Бо такі самі панелі ми б вже не знайшли, та й нема сенсу, бо це їм вже близько 10 років, є вже набагато сучасніше. Але, як я і казав, запроси у нас невеликі, нічого на електриці особого нема, тому нам цих 2 копійками кіловат вистачить. Головне, що все працює.
Ну, отак виглядає кінець роботи всередині. Маємо звичний щиток, одне сонячне поле, DC-шний автомат, УЗІП та піропатрони, провода 6 мм, звісно, що загільзовані. УЗІП заземлений, заземлення окремо, сховане, отут провід іде на низ. 6 мм сонячні провода, 4 мм це силовий вхід та вихід. Ввод резерва у нас в щитки, два положення, звісно ж, від мережі або від інвертора, вхід та вихід. По щитку все. Інвертор це в нас 11 кВт, фірма Anenji, тому що це цінова категорія стандарт. Акумулятор літій 12 кВт, провода 25 мм. Вся робота зайняла трохи більше, ніж півдня.